Усім привіт! Мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо проходити дуже цікавий челендж, який називається «Спробуй розділ». На моїх поличках є декілька книжечок, які я дуже хотіла б прочитати, але, на жаль, часу не завжди вистачає, тому давайте прочитаємо по одненькому розділу або по декілька сторіночок, для того, щоб зрозуміти, яку ж книжечку читати наступною. Тому сьогодні ми разом будемо обирати п'ять книжечок. Це вперше я знімаю такий влог та челендж, тому я сподіваюся, що вам сподобається і мені буде приємно знімати таке. Книжечки, які я вже собі прикинула в різних жанрах, тому будуть тут і романи, і детективи, і, можливо, фентезі. Побачимо, я ще точно не впевнена. Тому давайте разом зараз перейдемо до ось цієї малесенької поличечки і будемо вибирати п'ять книжечок. А перед початком відео не забудьте, будь ласка, поставити вподобайчика та підписатися на канал. Дякую, мені буде дуже приємно. Спершу давайте, мабуть, перейдемо до ось цієї нижньої полички. І в мене тут є дуже цікава книжечка, яка називається «Ожинове вино». Ось вона. Від Джоан Гарріс. Цю книжечку я планувала прочитати ще дуже давно, і вона в мене лежить на поличках приблизно декілька тижнів, але я ще до неї не дійшла, тому що купила я її недавно і вирішила, що окей, раз ми знімаємо такий челендж, потрібно її обов'язково взяти. Отже, «Ожинове вино» – це книга, яка буде розповідати про чоловіка. Здається, він фотограф. А ні, він письменник, вибачте, він письменник, що втратив натхнення і життєві орієнтири. Отже, одного разу він переїжджає у якесь маленьке містечко Ланскне, воно вже нам відомо із тетралогії «Шоколад». У тому місці він купує будинок, тому що те місто було містом його дитинства, де він виріс, де він жив, але повернувшись, він зрозумів, що все змінилося. Але у тому будинку, який він купив, він знаходить погріб із ожиновим вином. Мені здається, це просто неймовірне місце. І, звичайно, спробувавши те вино, він буде згадувати своє дитинство, як він проводив своє життя у цьому місті і які ж спогади у нього залишилися. Ця книга буде доволі таки літньою, тому зараз серпень, можливо, вона мені навіть сподобається. Я точно не знаю, коли це відео вийде, тому для вашої інформації знімаю я це у серпні. Ось, тому я думаю, що, можливо, ця книжечка мені навіть дуже сподобається, особливо буде імпонувати за атмосферою та літом. Ось так. Далі на цій поличці я не читала ще «Шоколад із чилі» та «Кава з кардамоном», але поки що я хочу її відкласти, тому що це більш така осіння книга і якась така осіння атмосфера підліткового віку, шкільних пригод і так далі, тому я думаю залишити його якраз на вересень. Наступні книжечки – це «Із крові й попелу» та, не знаю другу частинку, «Королівство плоті і вогню». Так, це фентезі, воно таке величеньке, тому поки що я не хочу його брати, тому що такі великі книжечки, я не впевнена, що зараз вони мені якось будуть підходити за настроєм. Зараз мені хочеться читати щось таке легеньке, атмосферненьке, Щось фантазійне, так, але не настільки, щоб прям було там дуже багато серій. Так, і наступна поличка – це ось ця. Угу. Із цих книжечок, які в мене тут є, я не прочитала ось ці дві. «Чудовий хлопець із кафе Зупинка». Це друга частинка від «Смажені зелені помідори» в кафе Зупинка, тому я думаю, що якраз вона мені підійде. А ще вона дуже така крихітна, малесенька. Отже, про що тут будуть розповідати, я вже трішечки знаю, тому що, як і в попередній книзі, нам буде розповідатися про містечко Віселстоп і також якісь там події, але хто цей хлопець, я здогадуюся, але не впевнена на сто відсотків, тому вирішила прочитати. Наступна книжечка, також друга частинка, я починала її читати, але щось вона в мене так не дуже привабила спершу, і я вирішила поки що її відкласти, хоча насправді я прочитала сторінки дві, <laughs> якщо бути відвертою. Тому вирішила все ж таки прочитати розділ і побачити. Це також друга частинка, а перша частинка «Вітаємо у цьому світі, крихітко». Ось вона. Я її прочитала недавно, вона мені сподобалася, але трішечки була занудною для мене. Я хотіла поставити їй чотири спершу, але потім поставила п'ять, тому що це Фенні Флег, і я просто її обожнюю. Тому якось у мене рука не піднялася поставити їй четвірку. Ми вже обрали три книги, залишилось дві книжечки. У мене тут є «Колір магії» від Террі Пратчетта. Це єдина книга, яку я прочитала. І, мабуть, я візьму другу частинку, а друга частинка називається ось воно. Це «Химерне сяйво». І я бачу, вона також така величенька. М-м, скільки тут сторіночок? Зараз ми побачимо. Ага, тут двісті дев'яносто вісім сторінок. Ну, нормально, до трьохсот, тому я вирішила також її взяти. Я люблю Террі Пратчетта, і це таке легке фентезі, тим паче, що зараз літо, я думаю, що, можливо, якраз варто прочитати другу частинку. Отже, і остання книжечка, я також думала взяти, можливо, Террі Пратчетта, але ні, я згадала, що у мене є ось ця книга. Це «Ринок під місячним сяйвом» від Джоан Гарріс. Так, я обожнюю Джоан Гарріс. І я вирішила взяти цю книгу, тому що тут буде розповідатися про фотографа, який живе в Лондоні, і, звичайно, він може бачити через свій об'єктив якісь незвичайні речі. Не знаю, чи в містичному плані, чи ні, але ми прочитаємо і побачимо. Отже, ми обрали п'ять книг. Вау! Отже, книжечки ми обрали, давайте зараз розділяти їх на розділи та сторіночки. Перша книжечка – це «Ринок під місячним сяйвом». І наскільки мені відомо, Джоан Гарріс пише такі малесенькі розділи, тому давайте побачимо. Угу. Дуже такий маленький розділ. Я бачу, що тут навіть є пролог, але давайте ми прочитаємо пролог і прочитаємо, можливо, сторіночок тридцять, двадцять. Мені здається, тридцять буде доречно, правильно? Так. Третій розділ такий величенький, тому давайте візьмемо до тридцятої сторінки якраз.
Так. І ось така книжечка. До речі, ця книжечка також крихітна, мені здається, тут двісті п'ятдесят сторіночок лише, вау! Можливо, я навіть її і візьму і прочитаю за день. Угу. <laughs> Побачимо. Наступна книжечка – це у нас «Химерне сяйво». Ось так вона виглядає, дуже така чудова, гарненька. Також візьмемо тридцять сторіночок, тому що, наскільки мені відомо і наскільки я пам'ятаю, Террі Пратчетт не розділяє на розділи. Угу. І якраз у нас починається ось тут нова частинка, тому ми дійдемо до тридцятої сторіночки. І закладинку давайте оберемо ось таку. Гарненька така закладинка, мені здається, вона навіть підходить. Можливо, не зовсім, але нічого, мені подобається. Наступна книга – це «Верхи на веселці». Ось так вона виглядає. Прочитаємо тридцять чотири сторіночки. Така ж закладинка, яку я і брала минулого разу, тому давайте не будемо її змінювати. Мені здається, вона підходить, тому що така рожевенька. Угу. Ой, гарненька. До речі, це моя улюблена закладинка, тому що я привезла її із Кореї. Чудовенька. Якраз пасує їй. Так, наступна книжечка також від Фенні Флег – це «Чудовий хлопець із кафе Зупинка». Ось вона. Гарнюнька така. тридцять четверта сторінка – це вже новий розділ, тому ми прочитаємо тридцять три сторіночки. Чудово. Ось така гарненька закладинка. Ой, чи можливо перевернути її? Та ні, здається, ось так. <laughs> І остання книжечка на сьогодні – це «Ожинове вино». Ось така вона гарнюсінька. Квіточка. Так, зараз побачимо, скільки сторіночок ми прочитаємо. У цій книжечці ми також прочитаємо тридцять три сторінки, і незважаючи на те, що це вже чотири розділи. <laughs> Вибачте, але ці розділи такі малюсінькі, що мені здається, я навіть нічого не зрозумію. Я знаю, що є книги, де розділи по двадцять сторінок, так, нехай, але одна сторінка, дві сторінки, я не думаю, що я там щось второпаю і тим паче зможу обрати. Поки що давайте зробимо так, а потім побачимо. І зараз оберемо для неї закладинку. Давайте візьмемо ось таку. Вона впала. Ой, я вже стара. Якраз підійде рожевенька. Чудово! Ось наші всі книжечки. Та-дам! З якої ж першої почати? <laughs> Я думаю, що почнемо ми з кафе «Зупинка». Я чогось так дуже хочу її прочитати, тим паче, що вона така крихітна. Тому давайте зараз перейдемо до хлопець, чудовий хлопець із кафе «Зупинка». Поїхали!